Чи до фонтану зайдемо? Тут є фонтан. Що я колись бачив.
Помашіть бабусі Маші рукою. І Насті, якщо буде дивитися.
Да. Передаємо великий привіт з міста Братислава.
В місто Київ. І не тільки.
Ну да.
Всім тим, хто буде нас дивитися, великий привіт!
Великий привіт.
Ми на вечірній прогулянці.
Сім'я Янковських.
Ось так виглядала Братислава в 65-му році. А ось так зараз. Клас! Фонтанчик, вогонь.
Сынок, смотри.
Ростя поліз у воду.
Класс.
Це що, все заради контенту чи що?
Заради того, щоб не так жарко. Клас.
Гуляємо по нашому району, але пішли там, де ще ніколи не були. Ну, це зрозуміло, там спортивний майданчик, тут баскетбольне поле, а отут це я таке бачу вперше. Дивіться, ось такий майданчик з знаками дорожнього руху.
Для діток. Все тут, щоб вчили правила дорожнього руху, знаки. Слухайте, прикольно. Він ось такий невеличкий, але прикольно. Клас. Мені подобається така ідея. Знаки, бачите, малесенькі. Не такі, як зазвичай. От мені цікаво, коли прийде час і я знову сяду за руль. Я буду боятися. <laughs> Знаки не забула, правила теж. Але коли ти давно не водиш машину, то якось воно так трохи лячно. О, тато Ростя на самокаті.
Не знаю, как мира тут гоняет. На, сына, покажи Танечке. Давай, зроби.
Вон там два тенісні столи. Ну так він же професіонал. Заказ вступу з псом. Заборонено заходити з собакою. Мені подобаються ось такі крісла, вони дуже зручні. Я колись була біля озера, і там теж такі крісла були, то так класно на них сидіти. Ще ось такий невеличкий дитячий майданчик. Там пісок, все загорожено. В нашому дитинстві, на жаль, такого не було. Дітям зараз справжнє задоволення. Все робиться для того, щоб вони тільки не сиділи в телефонах.
О, Мирослав вже тут. От ми скільки гуляємо сьогодні. Там чутно говорять або українською, або російською. І дорослі, і дітки. Ось це чую теж наші. І так матюкається. Такий малий так матюкається.
Я думаю, що тут такий називається локс. То якийсь термінал, що ти можеш взяти футбольний м'яч, баскетбольний м'яч, якісь ракетки, скакалку, даже гірю можна, дивись, 16 кілограм. Ну я так розумію, подивись сюди, тут як QR-код.
Застосунок треба скачати чи по QR-коду, щоб воно відкрилося.
Наверное, скачати якийсь застосунок, може, Лост надо скачати.
Але прикольно.
І типу, класно, ти що, смотри, є.
Не маш, типа не маєш, не воді, все нормально, позичай всі.
Почичай, позичай сі.
Можеш так, типа, взяти.
Ну, а потім положити якось.
Але так, а потім назад положити.
Тенто лок подпорує. Ружинов, Братислав Ружинов, значка.
Угу. Ну, це район Ружинів.
Класно.
Прикольно.
Ти що, значки?
Але ще знати б, як цим користуватися. <laughs>
7, 8. Оп. И потом.
Լսի, եթե մտել ես պեսոկի մեջ, մեկից կնստես կալյասկին։
Если по одному блину забрать. Так. Вот.
О, так це хорошо. Ну тоже класно. Супер.
Ростя, а чим ти в дитинстві займався? Ну, скажи пару слів глядачам. Ти спортсмен?
11 років прозанімався спортивною гімнастикою. Раньше всім брехав, що я мастер спорту. На самом деле я делал мастерскую программу, но я її надо было два раза сделать. Я один раз сделал. Даже 1,5 роки в інституті фізкультури вчився. Поки моє життя не змінилося.
Так ти брехав не тільки всім, але й мені. Ми коли з тобою <laughs> почали спілкуватися, ти сказав, що ти майже майстер спорту.
Не, ну я выполнял, не, я выполнял мастер спорта. Я робив, ну, понимаешь, подтверждение то 100%, що коли ти маєш значок мастера спорту з номером, розумієш?
Угу.
То, що я выполнял мастерскую, по-настоящему действительный кандидат в мастера спорта.
Угу. Кандидат
Кандидат в мастера спорта. Так что, ну, то уже честно.
по спортивній гімнастиці.
То я точно делал. З першого по 10 клас, конечно.
Їздили на змагання, так? Де ти був? По всьому Радянському Союзу їздив?
Перше моє місто було Ленінград. Я виступав за Вооружені сили України.
В Ленінграді?
Ну, в Ленінграді було всесоюзний чемпіонат вооружених сил
Ага. Це скільки тобі років було? Не пам'ятаєш?
з як, 9 років.
9 років.
Ну я за перший клас мене не взяли, бо я дуже був маленький. Що в 6 років в сентябрі, в вересні я народився. Мама привела в школу в 6 років, але там я був дуже маленький. Що навіть учительниця сказала: Не треба, почекайте. Мене привели на другий рік, мені вже 7, але в вересні мені 8.
Угу.
І так я. А потім прийшов один молодий, молодий тренер, вибрав три самих маленьких, завів в спортзал, повісив на турнік.
Так. Ага.
А я сразу мог нормально потягнутися. Я даже на шпагат поперечний мог сісти. Мягкий такий був. І тренер той дав записку мамі, тату. І
Що він хоче тебе взяти.
коли б захотіли, можете привезти його на Воздухофлотський проспект в Києві, там, СКА Київ.
Угу. Угу.
Спортивний клуб армії. Ну і все, і тоді я почав ходити. І протренувався 11 років.
Ясно. Дякую за інформацію.
Да. Ну, скажу чесно, спорт дуже мені допоміг. Я і зараз люблю спорт. І, бачите, отжимаюсь, тому що Манжелка сказала, не будеш отжиматися, все. До побачення, телебачення.
Манжелка — це словацькою мовою. Манжелка.
Манжелка.
Дружина.
Дружина. Дружина, коротше, сказала, якщо не научишся по-українськи говорити і отжиматися, до побачення, телебачення. Так я вже думаю, треба продержатися хоча б лет 20. <laughs> Ладно.